ГУР вивело з ладу тепловоз, який здійснював логістику озброєння військової техніки з військових підприємств Р Ф. Бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони України вивели з ладу тепловоз, який перевозив військову техніку у російському Воронежі. Про це повідомляють наші джерела у розвідці. У ніч з п'ятого на шосте березня в місті Воронеж внаслідок спеціальних заходів ГУР виведено з ладу тепловоз, який здійснював логістику озброєння військової техніки військових підприємств Р Ф, що надалі надходили на окуповану територію України. Раніше, в ніч проти дев'ятнадцятого лютого, в депо Оріхово-Зуївського міського округу Московської області агенти ГУР вчинили ще одну диверсію. Наразі про деталі цієї операції не повідомляється. Українські безпілотники атакували російські нафтові об'єкти. Під ударом опинився нафтопереробний завод «Кіріші Нафтооргсинтез», скорочено «Кінеф», у Ленінградській області на Петербургщині. Про це повідомляють російські ЗМІ. При цьому про цю атаку вони пишуть по-різному, як власне завжди і трапляється. Бо хто хочуть приховати, то хочуть вести в оману самих же ж росіян. Наприклад, ШОТ повідомляє, що безпілотники намагалися атакувати ен пе зе, а База пише, що підприємство не просто намагалися атакувати, а що воно було атаковано. Через атаку безпілотників аеропорт Пулково близько години не приймав та не відправляв авіарейси, і ніхто нікуди не летів. Наша улюблена рубрика. Як розповіли ШОТ місцеві жителі, кілька вибухів у районі заводу лунали о шостій ранку. Російська П П О нібито збила один безпілотник на підльоті, інший на територію підприємства. При падінні уламків пошкоджено зовнішню конструкцію одного з резервуарів. Кіріші нафтооргсинтез – це найбільший нафтоперегінний завод Росії за кількістю виробленого палива, містоутворююче підприємство міста Кіріші. ен пе зе входить до складу компанії «Сургутнефтегаз». Завод спеціалізується на глибокій переробці нафти, виробництві бензину, дизельного пального, мазуту та інших нафтопродуктів. Кінеф є стратегічно важливим підприємством для паливно-енергетичного комплексу Російської Федерації, забезпечуючи значну частину паливного ринку країни. Нема протиріч, каже Трамп, заперечив скандал між Рубіо і Маском. Американський президент запевняє, обидва гарно ладнають і не сперечаються щодо робочих питань. Президент США Дональд Трамп заперечив, що державний секретар Марко Рубіо та мільярдер Ілон Маск поскандалили в Білому домі в його присутності, обговорюючи підхід до скорочення працівників. Не було ніякої сутички, я був там, Ілон чудово ладнає з Марко, і вони обидва чудово працюють, в них немає ніяких протиріч, заявив Трамп, відповідаючи на запитання журналістів. Цитує його Associated Press. А американські ж медіа пишуть інакше, що в четвер в Білому домі пройшла направду вибухова зустріч уряду Дональда Трампа. І держсекретар Марко Рубіо вступив в перепалку з мільярдером Ілоном Маском через його підхід до скорочення працівників. Держсекретар США Марко Рубіо, підприємець-мільярдер Ілон Маск сильно посварилися під час зустрічі в Білому домі, повідомило раніше видання The New York Times, посилаючись на обізнане джерело. Інцидент стався під час засідання, присвяченого реорганізації Кабінету міністрів і скороченню державних витрат. За інформацією видання, на початку конфлікту Маск дорікнув Рубіо в тому, що той нікого не звільнив серед своїх підлеглих. У відповідь держсекретар звинуватив підприємця у брехні, зазначивши, що вже скоротив тисячу п'ятсот співробітників Держдепартаменту. Однак Маск не відступив і саркастично сказав, що Рубіо хороший на телебаченні, натякаючи на його нездатність до реальних управлінських рішень. Весь цей діалог відбувався на очах у президента США Дональда Трампа, який спостерігав за тим, що відбувається, сидячи, відкинувшись на спинку стільця з руками схрещеними на грудях, пише Нью-Йорк Таймс. Коли конфлікт затягнувся, Трамп нарешті втрутився, ставши на захист Рубіо. Він заявив, що держсекретар виконує чудову роботу, наголосивши на його зайнятості, часті роз'їзди, активні виступи у ЗМІ, а також на необхідності керувати зовнішньополітичним відомством. Зазначається, що перед сваркою з Рубіо Ілон Маск давав поради міністру транспорту Дафі про стан обладнання Федерального управління цивільної авіації. Однак на захист Дафі не виступив ніхто. Навпаки, міністр торгівлі Говард Латнік підтримав Маска. Ну, але бачимо, що що сам Трамп уже і ем, скорочує та обмежує повноваження Маска, тому що Маск, е, на відміну від Рубіо, е, він звільняє всіх не рахуючи, не зважаючи і просто таки пачками, як то кажуть.